В сьогоднішньому відео я гратиму в казино на суму 80 тисяч фішок. Ну і звісно, постараємось пробути в казино цілу ніч та залутати файну кацулу. Ну а вже перед початком цього відео попрошу лише одне: поставити свій лайкусик, підписатись на мій канал та написати цікавий позитивний коментар. Це мені реально сильно допоможе. Ну а я нагадую, що я граю на Ukraine GTA 02 сервер. Заходь до мене, вводь мій промокод fortis та отримуй 50 тисяч гривень на початку гри. Ну що ж, на годиннику 23:00, а це означає те, що вже почалась ніч. Ну а на нашому балансі знаходиться 25 мільйонів гривень. В загальному в казино вночі дуже рідко грав, тому можливо сьогодні нам повезе. Хоча начебто не було такого, що з казино ми вийшли взагалі в плюс. А може й було, але в старих відосах. Давайте фішок придбаємо на 25 мільйонів гривень, в принципі, весь мій баланс. Ну і знаєте, я думаю, буде досить цікаво. Так, обмінюємо. Йой-йой-йой-йой-йой, ви просто подивіться на баланс фішок. 83 тисячі фішок. Ну і коротше, будемо старатися та й піднімати кацулу. Добре, тут був мені підписник написав цікавий коментар, в якому розказав одну тактику, котра має сипати так файно. Коротше, перше діло, ми залітаємо в мінувальника. Ну і саме тут, братва, будемо старатися забирати рубіни. Так, давайте поставимо максималку, це 500. І як казав підписник, треба старатись забирати по кутикам. 4 кутика забрав і забрав. Окей, давайте будемо пробувати, може все ж таки це діло залутається. Ні, поки що реально по кутикам чогось не везе. Я не поняв, а чого це так працює. Так, забираємо тоді 2, 3, 4. Все, 4 забрали, 840 фішок. Так, поки що не в дуже великому окупі, мінус 3000 фішок. Окей, давай тоді по кутикам заберемо. По кутикам забрав. Так, і давайте цього разу заберемо по центру. Може все ж таки по центру буде пусто. Yes, sir. 3 забрали, до побачення. Коротше, окей, давайте ставимо 3 бомби, ставимо максималку. І все ж таки будемо по кутикам старатись. Все, забрали по кутикам. Я не знаю, може це прям треба довго, братва, ось так по кутикам, знаєте, клікати, щоб вийти хороший плюс. Ну, підписник казав, що це реально хороша схема. Давайте 5 бомб, раз, тоже бляха. Знизу давай 3, тоже бомба, прикинь. 3 забрав, тут і тут. Ай, бомба! Я не знаю, давайте хоча б так спробуємо. Аж неправильно. Аж неправильно. Йой-йой-йой, братва, ми вже трошки, знаєте, так всрали фішок. Ну і це, знаєте, досить неприємно. Треба якось та й полегенько піднімати, бо таке діло мені реально не подобається. Забрав 4, може по центру. Yes, yes. О, 1000 вже фішок. Забираємо. Ну реально, дивіться, по кутикам забираю майже одна за одною. От зараз хочу забрати повністю оце все. Не знаю, чи в мене вийде, надію, що справді вийде. Все, забрав, прикинь. 1000 фішок на базу. По кутикам зіграв, залутав. І ще по центру. Аж, ха-ха, красивенько. Добре, полегенько це все діло камбечиться, і знаєте, це непогано. Ось о дві, давай ще тут одну і отут. Ха-ха-ха, на базу маленька. Давай, Віталику, коротше, треба піднімати капусту. Аж, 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 до побачення. Все, прикинь, 1300. Оце нормальна котлета залітає, да? Давай ще раз, ось тут, ось тут і ось тут. І прям по кутикам забираємо. Ай, там бомба, блін. Ось так. Yes, sir. 1000, але 1000, що це таке? Це не дуже такі великі, знаєте, бабки. Може старатися все ж таки по центру забирати. Хоча я думаю, по центру може щось та й бути. Аж, аж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нормальна капуста чи ні, братва? Наступне буде 3000, але давайте заберемо, не хочу дуже сильно ризикувати. Добре, тут три акуратно забрали. Давайте, може, ще ось тут по центру три. А, до побачення, Віталику. Які три по центру? Три забираю, все, 2000 фішок. Наступне буде 4000. Аж! Yes, sir! Тому давайте заберемо на всякий випадок. Раз, два, три, чотири. П'ята зверху. Yes, sir! Три забрав звідси, три звідси. Без бомби, до речі, і ще би три звідси. Прикинь, будь ласка, скажіть, що тут бомби нема. Дивіться, буквально, якщо ми ось тут три заберемо і не буде бомби, це що буде в нас? Ай, це буде дуже смачно, але ні. Як вже і казав, жадність фраєра погубила. Дивись, що забираю. Боже, яке це кончене. Давайте трошки зайдемо в слотики і вже в слотиках постараємося якусь та капусту підняти, тому що це реально не діло, алло. Так, я пропоную взагалі крутити по 500 фішок. Я думаю, це нормально, в принципі. Начебто, справді, знаєте, баланс є, але по 1000 крутити це якось зажирно. Ну, казино, давай цього разу ти нас не будеш розстроювати, що ми нам тако. О, два топоріка. 1000 буквально, окей, ну це вже краще. Тим часом на нашому, скажімо так, балансі знаходиться 64 тисячі фішок. І знаєте, що можу сказати? Поки що я реально в мінусі. Диви, сімерочки 3. О, це вже смаколик. Це скільки в нас? 5 тисяч на базу. Але все ж таки великий баланс ми тако не підняли. Добре, сімерочки випили, я вже на цьому щасливий. Ну знаєте, сьогодні у нас бюджет набагато більше, ніж на минулих відео. А то я пам'ятаю, грав в казино там на 50 тисяч фішок, на 30 тисяч фішок, а тут цілих 80 тисяч фішок. Ну хоч цього разу, казино, ну не з'їж всі мої гроші. Я думаю, я заслужив якогось файного джекпотіка. Ще й при тому у нас попереду ціла ніч. Ну і знаєте, я буду грати до того моменту, поки або не зіллю всі гроші, або не піднімлю файну капусту, та й не піду звідси. О, топорики знов майже, майже, майже. Ладно, падає касарік. Цей касарік, скажімо так, компенсує два прокрута. Ну, на жаль, тут така двіжуха, та ну ладно, крутимо далі. Добре, давайте прокрутимо рівно до 50 тисяч фішок. І якщо вже нічого не дасть, то вже підемо акуратно в мінувальника. Пробувати якусь та й тактику. Так, вишеньки, помідори. Ой, які помідори! <laughs> Які помідори. Ну, гроші з нашого балансу все ж таки йдуть, а поки що ніякого окупа цікавого взагалі немає. Окей, я все ж таки тримаю кулачки, надіюся на казино, що воно колись мені тако сипане, і я вже буду їздити на Макларені. А то кручу, кручу, дзвоники маленькі сюди на базу. 4000 фішок. Ну і це вже, знаєте, досить непогано. Диви, дві сімерочки падає, це у нас 1000. Ну come on, 1000 це дуже мало. Окей, давайте прибавимо і будемо крутити вже по тисячі 5. Ну я розумію, на таких великих. Ой-ой-ой, маленький, здравствуй, ой, чо не три рядом? Блін, ну це реально би було смачно, нам би іксовку дуже файно дали. Диви, ті сімерки знов дразнять мене. Дві вишеньки, на жаль, не грають. Я не знаю, братва, пишіть в коментарях, як взагалі вам казино дає. Чи взагалі ось ці слоти вони щось та й приносять? Чи це може треба крутити по дуже великим сумам, там по 2000 фішок? Ой, три сімерки! О, братва!
<coughs> Чекайте, може закашлявся. Ой-ой-ой, маленький. Фу. 68 тисяч фішок. Я думаю, на цьому моменті треба звідси уйти. Якщо чесно, я трошки в шоці. Добре, давайте ставимо взагалі макс на три бомби і будемо пробувати грати по тактиці підписника знову. Тільки будемо пробувати, знаєте, по кутикам. І моментом будемо пробувати забирати по центру. Якщо так чи так не виходить, то будемо, ну, якось комбінувати, я не знаю. Ось отак забрали. Добре, а якщо на серйозному ось так забирати, грати по кутикам дуже довго, вообще, баланс буде підніматися чи ні? От мені реально цікаво це діло перевірити, тому що, як ви бачите, по кутикам все ж таки воно дає. Но поки що, як ви бачите, ми в мінусі. Хоч я взагалі ось так по кутикам відкриваю. Тому не знаю, може треба ставити на 5 і відкривати по кутикам. Давайте 5 і по центру 3 тако акуратно. Все, чи насис, я вважаю. Давайте 3 і тако по кутикам. По кутикам забрали. Ставимо максималку 5 і 3 по центру. <laughs> Поки що легенько йде, але я не буду збавляти темпи, звісно. 3, на жаль, по центру не вийшло, тому давайте аж, аж, аж на базу. Так, давайте по кутикам забираємо легенько. Забрали. Ні, все ж таки тактика робоча, але, знаєте, не завжди буде вести. Тому, знаєте, треба дивитися по удачі. Ну тут, знаєте, досить непогано так забрав. О, диви, прикинь, ще отут аж і отут аж. <laughs> Ха-ха-ха, на базу. Поки що, братва, слава Богу, все добре йде. <laughs> По 5 забираю. Ну, не знаю, поки що, поки дає, треба робити, я вважаю. Окей, Віталику, продовжуй просто в тому дусі. Я не знаю, що це за момент такий включився, що мені починає вести, але надіюсь, він не буде закінчуватись. Це якісь приколи, чи що це таке? Ви бачите взагалі баланс, що взагалі робиться? Це, братва, якісь приколи, чи казино вночі реально починає давати котлету? Давай 3 в центрі. Ай, бачите, навіть 3 в центрі вже не дає. Давайте 3 по бокам. 3 по бокам забрав. Давай ще 3 по бокам не виходить. Окей, давай 3 в центрі. Забрав. Давайте зараз трошки обдуримо систему, ще 3 в центрі. <laughs> На базу. <laughs> Сюди. Добре, давай 5 і по бокам, будь ласка. Ну, це якісь приколи чи що? Алло, як це працює, ви мені скажіть? 5 по бокам ставлю. Максимальна ставка 5 по бокам, і вони заходять. Це що, якісь чити легальні, чи що це таке взагалі? Що це за приколи? Ще раз ставимо 5 і 3 по центру. Я не знаю, це приколи, це наді мною сміються, чи що? А якщо поставив. Ні, не хочу збивати, чесно скажучи, цей темп, тому що виходить, я вам скажу, досить непогано. І щось та й міняти я не хочу. Хай краще буде так, як є. Мені що, подкрутили чи що вообще? Що це за подкрутка? Ви бачите це? Баланс 80 тисяч фішок. Ладно, поки що я не думаю, що варто радуватися. Я не знаю, скільки ми сьогодні піднімемо. Ставлю 3 ще раз і просто по кутикам джазу даю. Аж, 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 аж. Все, базару. Так, добре, аж, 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 аж. Питань нема. Ні, ну це, братва, реально кайф. Пропоную зразу залетіти на ось ці слоти і покрутити по тисячі. Десь так приблизно на 10-20 тисяч фішок. Ну вже знаєте, як цього разу казік таку легенько дає, може все ж таки і, скажімо так, в цьому слоті нам дадуть плюс. Окей, добре, дві сімерочки, хай буде. Сімерочки дві, блін, на жаль. Ну ладно, хоча б якийсь плюс дається. Я вже не кажу там за максимальні виграші, але хоча б якийсь та й плюс є. Так, бачу діаманти, два діаманта, Два оцих персика, щавеля, сливки. Тоже, знаєте, непогано. У, діаманти так дуже гарно були. Якщо би, прикиньте, нам випали діаманти 12х. Так, дві сімерочки. Дві сімерочки дають 2000, ну два прокрутика рахуй. Бомбардіно кузіно, малішечка на базу. 10 тисяч фішок. Ну і на балансі 85 тисяч фішок. До речі, ми вже нарешті в плюсі. Добре, добре, Казік, я розумію все. Давай сьогодні виграш. От якщо сьогодні у нас буде рівно 100 тисяч фішок, то я піду і їх обміняю. Казік, будь ласка, ти мене починаєш кормити. Давай сюди файну кацулу. Я не знав, що вночі Казік так працює. Чи то мені так везе нарешті? Ой-ой-ой, маленька на базу. Скільки це? 7 тисяч. Фу, нормально. Звісно, не так, як сімерки, але все ж таки дуже добре. Ой-ой-ой, дуже гарно, дуже гарно. Ще би сюди підкову одну. Ну і підкова, знаєте, дали би такий файний плюс. Диви, що робиться. Два. Ай-яй-яй-яй-яй. Дзвоники, full поляна X20. Йо-майо, дзвоники, чого ви не випали? От дзвоники було би дуже ситно. Диви, ще одну підкову сюди, і все маленька, на Дубай. Диви, сімерочки, бам-бам-бам. Диви, сімерки, дві, чо не три? Ні, ну хочу, чесно кажучи, сказати, саме в цьому відео набагато частіше нам випадають якісь та хороші, скажімо так, призи. Тому що в минулих, скажімо так, відосах такого взагалі двіжа не було. Буквально в мінувальнику або в цьому, скажімо так, слоті мені так не дуже сипало. Ну а зараз хоча б щось, та й, знаєте, може випасти, там прокрутитись. О, сімерки, диви, ще одну без сімерку, боже. Ні, ну ніби зараз має щось випасти, чесно. От ось сімерку ще одну, боже. Я вже реально як лудоман сиджу тут, сімерку давай туди-сюди. Так, бачу дві сімерки, але вони нам нічого в загальному цікавого не дають, лише два прокрута. Та, я поняв, виходимо звідси, <laughs> таке діло мені вже не подобається. По 2000 крутити це, я вважаю, занадто потужно. От диви, два дзвоника, блін. Ну вони мало грають, вони реально дуже мало грають. От випало би три, було б реально краще. Сімерки, йой-йой-йой-йой. Да, вот так от буває. Все, 30 тисяч фішок на балансі. Казінаки все поїло, прикинь. Так, бачу, сімерки знову вони показуються, але вони, на жаль, не грають. Я не знаю чого, вони просто показуються і пропадають. Ну come on вже по... У, три сімерки нарешті, боже. Це у нас 10 тисяч. Ху, ну, знаєте, небагато. Це я зараз викупаю, що це реально небагато. Окей, ставимо 2000, вообще, мінімалка, максималка. 2500, let's go, пофіг, дивися. Ай-яй-яй, два дзвоника. Добре, дякую, тіп. Ні, ну нам ще ніколи в житті не випадала full поляна, скажімо так, сімерок. Не знаю, може є такі тіпи, яким падали, але <laughs> мені ні. Ай-яй-яй-яй, капуста з нашого балансу йде в мінус. Послідній шанс був, йо-майо. Програв всі гроші в казино. Ну ви прикиньте, на балансі знаходиться 84 фішки. Ну і знаєте, капусту я всього просрав.